Слава Україні! Петиція про зарплати депутатам. Зеленський відповів, що не впливає. Як вплинути? Які дії президента є державницькі? Йде війна. Багато людей потребують, але депутати підняли собі зарплати. Свій вчинок українцям пояснили як для дурників. Ми гроші взяли з міжнародної допомоги. Буцімто на ці гроші не можуть претендувати інші прості українці. Буцімто гроші міжнародної допомоги не для всіх українців, а для вибраних. Справедливі українці за таке нахабство звернулися в петиції до президента з проханням зарплати депутатам зробити в розмірі мінімальної заробітної плати по країні. Пропонуючи це як реальне покарання депутатів за егоїзм та натякаючи президенту на крайнощі та щоб він мусив вплинути. 16 липня президент відповів на петицію про зарплати депутатам. Відповідь: я не впливаю на дії депутатів. Вони самі собі призначають зарплати. Така відповідь ганебна. Це самоусунення від проблеми. Це колова порука. Невисловлювання президентом незадоволення щодо збільшення зарплати депутатам є неповага до людей та військових. Такою поведінкою президент показує неповагу до українців, показує свою дитячість і дитячу наївність, що позиціонування себе чесним і законослухняним змусить повірити українців, що ти не можеш вплинути на закон, не дозволяєш собі це зробити. І українці повірять. Президент постійно не є білим і пухким. До президентства користувався офшорами. Це репутаційно неправильно. За президентства навіть на петиції не відповідає в обумовлені законом 10 днів. Навіть до війни. Зайдіть в реєстр реєстрації петицій. Там є петиція без відповіді 3 роки, ще одна рік. А на десятки петицій відповіді надаються з порушенням строків. Самоусування від осудження підняття зарплати депутатам вказує на маніпуляцію людьми. Адже сама маніпуляція заключається в тому, що якоби він не управляє депутатами. Хоча всі вони прийшли до влади з його обранням та необхідні йому закони в Раді голосуються цими депутатами за його подання, причому негайно. Така відповідь – це сором, неповага до людей та до військових. Таке рішення депутатів і президента говорить, що їм важливіше добробут депутатів, чим армії, сімей загиблих, інвалідів війни, тих, хто без житла, переселенців, пенсіонерів, безробітних та інших. Це не сором, це днище. Що повинен зробити президент? Перше. Президент мав би діяти по-державницькому.
Вивчити питання зарплати депутатів. Оприлюднити реальні цифри, скільки отримують депутати, і зробити реальну оцінку забезпечення депутатів. Потрібно дати відповідь на питання. Вони отримують замало, нормально чи забагато. Так діє господарник і мудрий керівник. Керівник не може сказати, мої підлеглі, що хочуть, те й роблять. І на них немає впливу. Керівник не може тільки висловлювати емоції, я за чи проти підвищення. Емоції потрібно підкріплювати конструктивною оцінкою ситуації. Яка реальність, потрібно чи ні? Друге. Після аналізу він повинен пояснити народу свою позицію, як державницького діяча, як державника. Я вивчив питання, побачив, депутати отримують реально мало. Вважаю, що потрібно підняти зарплату. Бо, і пояснити причину. Мають гідно жити, чи щоб були незалежні, не крали. Або навпаки сказати, я побачив, скільки вони отримують зараз. Якщо зарплату піднімуть, це буде забагато. Тому я проти підняття зарплати. Я буду звертатися до голови Верховної Ради з проханням відмінити підвищення зарплат. З поясненням, чому так потрібно. Міг би застосувати своє любиме не наразі. Бо йде війна, якщо ми не критикуємо чиновників, бо не наразі, так і зарплату депутатам не піднімаємо, бо не наразі, бо народ не забезпечений. Та і як це виглядає? Критики немає, значить є довіра, пільга від народу, а відповідальності при цьому немає. Ще і зарплату підвищуємо. Так не має бути. В цілому люди повинні отримати відповідь. Президент за це чи проти? А якщо ні, то і дію від нього про усунення проблеми. Від президента повинна бути дієвість, а не маневри. Третє. Президент у разі прийняття рішення щодо потреби піднімати зарплати повинен вивчити пріоритетність питань забезпечення коштами всіх потребуючих. Аналізуємо потреби всіх пенсіонерів, сімей загиблих, інвалідів війни, тих, хто без житла переселенців, втративших роботу і дохід, інвалідів армії, вчителів, лікарів, студентів, жінок з новонародженими та виховуючими дітей і інших потребуючих. Якщо всі забезпечені, то окей, піднімаємо зарплату депутатам. Якщо ні, не забезпечені, встановлюємо пріоритетність і по черзі пріоритетності задовольняємо. Або всім додаємо потрохи.
Четверте. Президент повинен пам'ятати, що його дії і дії його депутатів і міністрів привели до війни. Страждають багато хто. І не по своїй вині, а з вини чиновників. Чому так? Розказано в нашому відео «3 роки президентства Зеленського». Перегляньте. Посилання у вкладці над відео, в заставці після відео і в описанні під відео. Є вина правителів. Тому інтереси правителів варто було б задовольняти після задоволення потреб людей. Так морально, так людяно і так по-державницькому. Я вивчив декларації депутатів і повідомлення про рівень їх зарплат. Моя думка, що підняття зарплат не наразі. Вони отримують достатньо для не просто життя, а навіть шикарного життя в умовах війни. Наразі потрібно забезпечувати інших потребуючих. Тому тільки президент може відновити справедливість. І це його обов'язок. Президент не повинен вважати людей за дурників та не випробовувати волю і терпимість людей і військових. Не потрібно своїми вчинками розбуджувати народ, наводити порядок самим. А що ви думаєте з приводу озвученого? Пишіть в коментарях. З наймудрішими порадами ми знімемо відео, а всі варіанти хай читають державні ставленики, вчаться і управляють, щоб покращити ваше життя. Для вас питання вивчав Сергій Степаненко. Підпишіться на канал, якщо ви ще цього не зробили, поставте лайк, зробіть свій коментар і підтримайте канал фінансово. Разом сформуємо професійний менеджмент в державі і побудуємо прекрасну державу Україну для визнаних, заможних і щасливих людей. Для вас. Героям слава!